Всім привіт! Сьогодні буде дуже багато анонсів від видавництва РМ. Також, якщо ви ще не переглянули моє минуле відео, в якому я розповідаю про анонси від видавництва Glimmer, це нове видавництво, яке нещодавно з'явилося в Україні, то я вам рекомендую подивитися його, тому що я там розповідаю про багато цікавих новинок, які планують видати і вже видали Glimmer. І, можливо, серед них ви знайдете книгу, яка вас зацікавить. Але давайте повернемося до видавництва РМ. І перша книга з анонсів – це «Сходження Аврори» від Еми Кауфман «Сяяння Аврори». Я перша натрапила на цю книгу, коли мій брат попросив порекомендувати йому якусь книгу, і я запитала, який жанр би ти хотів, він такий: фантастика. І після того, як я прочитала анотацію цієї книги, я зрозуміла, що йому це може сподобатись. І ми обрали цю книгу, точніше він обрав з тих, які я йому запропонувала. Але для себе я не спішила купляти цю книгу, допоки не вийшла друга частина. І коли я прочитала анотацію другої частини, я зрозуміла, що ця книга може сподобатися мені також. Друга книга має вийти в кінці листопада. Ця серія складається з трьох книг, це повна трилогія, яка була закінчена у 2021 році. За жанром це наукова фантастика з розділу Young Adult, приблизно 470 сторінок, і оцінка на Goodreads цієї книги досить висока, на мою думку, 4. Про що ж ця книга? 2380 рік. Найкращий курсант Академії Аврора Тайлер Джонс готується до випуску та збору команди мрії. Однак через необережний прояв героїзму він пропускає ключову драфт-місію і в підсумку змушений працювати із загоном, який складається з тих, кого інші команди відмовилися бачити. Саркастична дипломатка, науковиця-відлюдок, інженер Гик, чужорідний воїн з проблемами контролю гніву, пілотеса, яка абсолютно не приховує, що Тайлер їй зовсім не до вподоби. Та його справжньою проблемою стає Аврора, дівчина, яку він врятував з міжвимірного простору, що провела у кріосні 2 століття, вийшла з нього іншою і має силу, здатну запустити війну, яка готувалася мільйони років. І якщо ця сила буде використана неправильно, усе може знищити галактику, і команда Тайлера – остання надія. І так само, як і в минулому відео, я розглянула хороші і погані коментарі, які стосуються цієї книги, і виокремила якусь загальну думку, яка би могла дати вам більше уявлення про те, чим ця книга сподобалася читачам, а чим вона не сподобалася. З першого читачі зазначають, що книга має дуже динамічний сюжет, і вона буквально не відпускає вас до останньої сторінки. Також сподобалося те, що команда тут майже як сім'я, і вони використовують всі свої сили і стараються на максимум, щоб виконати місію і врятувати їхній всесвіт. З негативного відзначають, що в книзі присутні декілька точок зору, і це мене також відштовхує від подібних книг, тому що я не дуже люблю відволікатися на те, як бачать одну ситуацію різні персонажі, і те саме говорять і люди, які прочитали цю історію. Вони відзначають, що саме через це важко з'єднуватися з усіма героями і налагодити такий собі емоційний конект з кожним, хто розповідає історію. Ще відзначають те, що елементи романтики та гумору можуть бути занадто легкими або відволікати від глибшого конфлікту для частини читачів.
І знову ж таки, це все дуже суб'єктивно, тому що комусь деякі елементи можуть сподобатися, комусь ні. У кожного в нас є якісь свої особисті побажання, вподобання і очікування від книги. І якщо ви любите наукову фантастику, то ви можете звернути увагу на цю книгу. Тим паче, що готують екранізацію цієї історії, і мені здається, це додатковий плюс для тих, хто любить дивитися фільми та серіали, створені на основі книг. Я особисто чекаю дуже багато книг, які б могли екранізувати. Одна з яких це Lightlark. Я бачила, що авторка дуже активно публікує в своїх соціальних мережах те, що вона вже була на студії Universal, що вона веде перемовини про те, щоб її книгу екранізували, і я на це чекаю. Я сподіваюся, що вона доведе цю справу до кінця і колись ми побачимо серіал, тому що дуже часто автори не доходять до якоїсь спільної точки зору зі сценаристами або ж з режисерами, я не знаю. Пишіть в коментарях, чи вас зацікавила ця книга, чи будете ви її читати. Наступна книга – це книга від української авторки. Я завжди дуже скептично відношуся до того, що пишуть наші українські автори, але це не через те, що я думаю, що вони пишуть погані історії, це через те, що я купила собі декілька книг від сучасних авторів, і мені дуже важко сприймати якісь події, які описуються в книзі в умовах України. Я не знаю чому. Просто мені важко це все сприймати, наші українські імена, наші українські локації. Це не є те, що мені це не подобається, просто мені дивно це читати. Це ніби якби про твоє життя написали книгу або про твоє життя зняли фільм. З одної сторони, це круто, а з іншої сторони, це дивно і незвично, і інколи важко читати подібні тексти. Темний спадок «Братство», книга 1 від Марини Ніцель. Орієнтовна дата надходження – кінець листопада. Про що ж ця книга? Аделаїда завжди росла з дивним відчуттям порожнечі. Здавалося, у цьому житті їй ніде немає місця. Навіть батьки ставилися до дівчини холодно і відсторонено. Якось Ада знаходить удома скриньку зі старими фотографіями тата й мами і загадковим медальйоном із змією. Відтоді її не покидає бажання дізнатися, які таємниці криються за цими предметами. Дівчина переводиться в Карпатський університет, альма-матер своїх батьків. Там їй вдається вступити до загадкового студентського братства Велес. Життя закрутилося вихором, цікаві лекції, вечірки, нові друзі і навіть кохання. Нарешті вона опинилася серед своїх. Але все змінюється, коли Ада стає свідком кривавого ритуалу і дізнається моторошну правду про себе та свою родину. Тепер вона втрапила в історію, з якої неможливо виплутатися, не забруднивши рук. За описом можу сказати, що це вайб Дарк Академії. Які ключові елементи я для себе виділила? Перше – це студентське братство з темними ритуалами. Друге – це сімейна таємниця та героїня, що шукає своє місце в світі. Перед тим, як записувати це відео, я подивилася відео авторки цієї історії.
І вона сказала, що в першій книзі більший акцент буде на те, щоб розповісти про події, які мають відповідатися в книзі, в її історії, більше розкрити персонажів, а любовна лінія буде більше на фоні, вона не буде ключовою в цій першій історії. І ця історія мені дуже сильно нагадала книгу від Лі Бардуго «Дев'ятий дім» або «Секретна історія» від Донни Тарт. І особисто я, як любителька творчості Лі Бардуго, і я вже багато де говорила, що «Дев'ятий дім» – це моя улюблена дилогія, а на тлі нещодавних анонсів виявилося, що Лі Бардуго планує видати третю книгу в наступному році, чому я безмежно рада. Я викремила для себе цю книгу, цю історію, і я планую її придбати. Тим паче, що цю книгу видає видавництво РМ, і вона буде в неймовірно гарному оформленні. Мені здається, що це перша книга від сучасної української авторки, яка пише фентезі, яка буде видана в такому нереальному оформленні. Наступна книга від Рейчел Гріфін «Подаруй мені свою опівніч». Передзамовлення триває до 19 листопада, а попередні замовлення будуть відсилатися з 20 листопада. За жанром це молодіжна фантастика, Young Adult Fantasy з елементами романтики та чаклунства. Тут 402 сторінки і оцінка на Goodreads 3,9 з 5. Тут у нас заборонене кохання, відданість обов'язку і бажання свободи, чаклунство, магічні ковени, морський світ, острівна магія. Дуже цікаво, це мені нагадує чимось книгу «Зачарована річка», slow burn романтика, відкриття власної сили, вибір героїні. Про що ж ця книга? Анна ніколи не сумнівалася у своєму призначенні. Все життя її готували до шлюбу з сином губернатора задля створення союзу між її чаклунським островом Ковеном та материковими людьми, які бояться їхньої магії. Але коли Тана пропускає обряд опівночі, який має контролювати магію її ковену, вона опиняється у ситуації, коли ні з ким більше не може розраховувати на допомогу. Поки не зустрічає Вольфа, члена таємного ковену, який практикує темну магію і стає її наставником. Зі зростаючою силою магії, яка виходить з-під контролю, і загрозою зруйнувати союз між островом і материком, Тана має зробити вибір, чи підкоритися своєму призначенню і залишитися із Лендоном заради мирного майбутнього, чи слідувати серцю, обираючи нову силу і свободу, але ризикуючи всім. Чомусь мені це по атмосфері нагадало книгу «Зачарована річка». Особисто мені «Зачарована річка» не сподобалася, і в мене є певні сумніви щодо цієї книги, але давайте прочитаємо про те, що сподобалося читачам, які вже прочитали цю історію. Перше говорить про те, що Гріфін описує море, магію, природу і стихії так, що це створює справжнє кіно у голові. Goodreads часто пишуть, що авторка вміє створювати відчуття місця. Ти ніби чуєш шум хвиль і запах солі. І ось це саме те, що було в «Зачарованій річці», там була неймовірно гарно описана природа. Ти просто настільки занурювався у цей світ, що ставав її частинкою. Але все інше на фоні цього прекрасного світу було досить тьмяне, що не сподобалося читачам.
Відзначають, що сюжет був досить таким повторюваним, ми ніби ходили по колу знову і знову, перетравлюючи одну й ту саму думку. Персонажі не викликали особливого інтересу, а романтична лінія просто втомила. Заборонене кохання виглядало занадто штучно і неприродно. Я дуже часто зустрічаю у відгуках про те, що читачі не вірять у заборонене кохання, яке описує авторка. Одна з коментаторок написала: «Книга нічого у мені не викликала, жодних емоцій. Так, сюжет є, але я не змогла емоційно підключитися до жодної частини історії. Для мене це було абсолютне порожнє читання». Наступна книга – це знову фентезі від Тріші Левенселер «Тіні між нами». Це дилогія, і передзамовлення першої книги триває до 10 грудня 2025 року. За жанром це Young Adult Fantasy. Оцінка першої книги на Goodreads 3,8 з 5. Також тут присутні наші улюблені тропи – це від ворогів до закоханих і фейкові заручини. Про що ж ця книга? Героїня Алесандра прагне влади. Вона втомилася бути непоміченою. У неї простий план. Перше – це закохати в себе короля тіней, друге – вийти за нього заміж, третє – убити його і взяти його королівство. Але коли вона входить у його двір, дізнається про його силу тіней, про те, що його життя знаходиться під загрозою, і в процесі планів героїня починає втягуватися у справжні почуття, вона вирішує змінити свій план. З позитивного відзначаючи, тут дуже амбітна головна героїня, яка має дуже чітку мотивацію, і вона не просто прагне врятувати світ, вона хоче владу над усіма. Це додає якоїсь свіжості, тому що дуже часто головні героїні в фентезі прагнуть врятувати світ. Їм не потрібна влада, вони просто хочуть врятувати світ і допомогти людям. А тут, по відгукам, головна героїня досить така нетипова, вона прагне влади, вона має свій план, і далі вже будемо читати, що вона там буде робити. Це перша книга, до речі, де відзначають, що від ворогів до коханців в плюсах, а не в мінусах. Тому що дуже часто кажуть, що цей троп невиправдано приписали до тієї чи іншої книги, а тут от сподобалося читачам. А що ж не сподобалося? Не сподобалася світобудова і магічна система. Якщо це віднесли до мінусів, то я не знаю, чи варто взагалі цю книгу читати. Також зазначають, що сюжет є досить передбачуваним, всі інтриги, політика, розслідування, зради, все є досить таким простим і могло би бути набагато хитрішим, а сюжет набагато глибшим. Наступна книга від Касандри Клер «Механічний Янгол» – це перша книга з трилогії «Пекельні пристрої». Передзамовлення цієї книги триває до 3 грудня. За жанром це Young Adult Fantasy, історичне фентезі, міське фентезі, стімпанк. Оцінка на Goodreads 4,3 з 5, що дуже багато, тому що більшість книг мають оцінку 3,8, 3,9, дуже рідко 4, а тут аж 4,3. Про що ж ця книга? 16-річна Теса Грей залишає Нью-Йорк і вирушає до Лондона за запрошенням свого брата. Але по прибутті вона потрапляє до рук жорстоких жінок-чарівниць, темні сестри, і дізнається, що її здібності далеко не звичайні. Щоб врятувати брата і розкрити правду про себе, Теса змушена об'єднатися з мисливцями на темні створіння.
у вікторіанському Лондоні, місті тіней, механізмів і магії. Там вона знайомиться з двома молодими мисливцями, що вплинуть на її долю. Події загрожують не лише їй, а й всьому світу мисливців за тінями. З тропів тут присутній любовний трикутник, героїня і два персонажі, плюс дуже сильна романтична напруга. Із сильних моментів відзначають атмосферу і сеттинг стімпанк плюс вікторіанський Лондон. Багато читачів відзначають, що вони занурюються в цей світ з перших же сторінок. Що не сподобалося читачам, відзначають, що початок книги дуже повільний, але особисто для мене це не мінус, тому що завжди, коли ти починаєш читати нову історію, потрібен час, щоб зрозуміти світ, познайомитися з персонажами, познайомитися з світом, в якому вони живуть, зрозуміти механіку їхньої магії. Далі вже можна приступати до якоїсь певної кульмінації і повільної розв'язки, як на мене. Наступна книга від Адріана Тріджіані «Дружина шевця», і ця книга буде в передзамовленні до 10 грудня. За жанром це історичний роман, сімейна сага. Тут 496 сторінок і оцінка 3,8 з 5. У книзі «Дружина шевця» розгортається історія Сіро і Енци, молодих людей з італійських Альп, які зустрічаються ще підлітками. Сіро змушений емігрувати до Америки, щоб уникнути проблем на батьківщині, і стає учнем шевця в Нью-Йорку. Енцо теж приїжджає до США з батьком, працює важко, мріє про краще життя. Їхні шляхи перетинаються, життя проходить через випробування, робота, війна, повернення до Італії, зміни у родині. Книга охоплює кілька десятиліть, поки герої не знайдуть одне одного та своє місце. З тропів тут кохання, яке є долею, таке доленосне кохання, трудова імміграція, війна, родинна спадщина і зв'язок з батьківщиною. Позитивного читачі відзначають, що в цій книзі присутньо дуже багато описів, що ти буквально чуєш музику, відчуваєш запахи, бачиш кольори, ти настільки занурюєшся в цю історію, що стаєш її частиною. Для багатьох читачів ця книга була справжньою історією кохання і жертви, яку вони не могли залишити. Специфіка цього тропу – доленосне кохання, коли персонажі проживають своє життя, вони колись познайомилися, колись покохали одне одного, але потім їх життя розлучило, і через багато років вони зустрічають один одного і розуміють, що це їхнє кохання, кохання всього їхнього життя. З негативного відзначаю, що в цій книзі дуже багато подій, які можуть частково відволікати від якогось емоційного розвитку персонажів. Для когось це може бути мінусом, для когось плюсом. Я особисто люблю, коли багато подій у книзі, а не тільки романтична сюжетна лінія. Сюжет також критикують за часті часові пропуски та недостатню деталізацію у деяких моментах. Я думаю, це може бути таке, тому що тут охоплений дуже великий проміжок часу, майже все їхнє життя, і логічно, що авторка не може описувати дуже багато моментів і дещо доводиться упускати. Також уже книга на різдвяну тематику під назвою «Різдвяна книга» від Дженні Колган.
За жанром це романтика, сімейна історія, святкове художнє читання. Кількість сторінок 372, це досить небагато, мені здається, і оцінка 3,7 з 5 на Goodreads. Про що ж ця книга? Героїня Кармен Хоган втрачає роботу у великому універмазі, що припиняє діяльність. Її сестра Софія пропонує їй переїхати до Единбургу, де є маленька книжкова крамниця з кімнатою у своєму домі. Кармен не дуже радо погоджується, але обставини змушують. Крамниця, в якій їй пропонують роботу, не в найкращому стані, і якщо не вдасться її врятувати до Різдва, її доведеться продати. Кармен має шанс відкрити нове життя і можливість для романтики та змін. І коли я прочитала про те, що події будуть відбуватися в Единбурзі в період святкових свят в книжковій крамниці, я зрозуміла, що ця книга може бути для мене. Не знаю, як ви, але я дуже обожнюю Единбург, і саме осінь і зима в цьому місті є просто загадковими, казковими і з тою атмосферою, яку я обожнюю. І я знайшла підтвердження свого враження від анотації від читачів, які прочитали вже цю книгу. Вони зазначають, що книга є надзвичайно легкою, з затишною атмосферою, що вона створює відчуття такого святкового зимового тепла. Героїня, яка має шанс на зміни, мотив нового початку, що резонує з читачами, які шукають натхнення. З негативних коментарів я навіть не буду їх зачитувати, тому що в основному люди говорять про те, що книга не виправдала їхніх очікувань. Особисто для мене якась зимова історія – це про комфортне читання, і ця книга бо для мене чудово підійшла. Тому якщо ви шукаєте якесь читання на зиму з якоюсь різдвяною атмосферою, то зверніть увагу на цю історію. І остання книга від видавництва РМ – це «500 миль від тебе», трилогія Кірінфів, книга 3 від Дженніфер Коган. Передзамовлення триває до 3 грудня. І «500 миль від тебе» – це заключна частина трилогії, де кожна книга – окрема історія. Короткий сюжет цієї історії. Героїня Ліса – медсестра, яка працює у напруженому районі Лондона, і після травматичної події отримує шанс відправитися на 3 місяці працювати у маленькому шотландському селі, де її обмінюють місцями з колишнім армійським медиком із цього села Кормаком. Ліза і Кормак спілкуються по електронній пошті щодо пацієнтів, але між ними також виникає щось більше за професійну співпрацю. Водночас вони обидва змушені адаптуватися до чужого стилю життя, і коли вони нарешті зустрічаються особисто, знову виникають якісь випробування. З хороших елементів визначають, що описи професії, життя медиків додає якогось певного відчуття реалізму цій книзі, і для мене це однозначно плюс. Я люблю, коли в книзі описують якусь певну специфіку роботи. Також контраст між життям у великому місті Лондоні і спокійним сільським життям у горах Шотландії дає читачеві втечу в інший світ. Це також має бути дуже цікаво. Коли я дивилася серіал про жінку-медика Зої Харт, мені здається, вона отримала від свого батька в спадок клініку в якомусь місті, в якомусь далекому селі, де не таке велике населення, як у великому місті.
І вона була змушена туди приїхати, щоб підписати всі документи і пройти якусь певну практику, чи що, я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що там дуже класно передавалася естетика цього маленького містечка, як їй важко було прожитися після великого Нью-Йорку в маленькому місті, потоваришувати з пацієнтами, тому що вони всі звикли до її батька і не хотіли міняти свого лікаря. Але вона мусила знайти підхід до кожного жителя цього містечка, і в кінці кінців вона стала частиною цього місця і закохалася в нього так сильно, як її батько любив це місто. Думаю, що ця книга по атмосфері може чимось нагадувати цей серіал. Якщо ви його дивилися, пишіть в коментарях. Я не пам'ятаю, як він точно називався, пам'ятаю тільки, що головну героїню звали Зої Харт. Ось так от. З негативного читачі відзначають, що розвиток відносин відбувається занадто швидко або штучно, що знижує реальність романтики. Але у нас є тут реальність роботи, тому реальність романтики так уже на фоні. І знову відзначають, що від цієї книги не потрібно очікувати якогось динамічного сюжету, це більше для комфортного читання. На цьому з видавництвом РМ все. Пишіть в коментарях, які книги ви б хотіли собі передзамовити або вже будете купляти, коли вони з'являться в продажі. Особисто для себе я зрозуміла, що видавництво РМ видає зазвичай підліткові фентезі, які мені не дуже сильно подобаються. І взагалі, можливо, мені варто переглянути мої вподобання щодо жанрів, тому що останнім часом мені не цікаво читати фентезі. Чи то мені потрапляються такі книги, чи то я обираю ці книги, але я просто ніби не можу знайти свою історію, а дуже хочеться, дуже хочеться якусь свою історію. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, пишіть свій коментар та підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже сильно дякую за перегляд, дякую вам за коментарі, які ви залишаєте під моїми відео, за те, що підтримуєте контент, який я створюю. Я дякую вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!